Ось таку штуку, яку я робив довгенько. Давайте. Я, я для початку вийду. Ой, тільки не це. Дивіться. О. От, тепер відкриваємо. Як це так? Ага. Відкриваємо двері, но тут механізм, який потрібно вимкнути. Тут вівці під назвою L E D. Типу різнокольорові. Все. По механізму вони напросто вівці падають по цій трубі, яка з бедроку. Ну, середньо вона з цих, ну, просто по бокам. Вони падають сюди. В центрі все збирається. Йде через воронки в сундук. Ось. Ну, то, на жаль, на пару секунд, бо далі воно йде в цей цет і тут набирається. Нажимаємо кнопку. І тоді ось тако працює. Тут у нас роздатчик стоїть. Ось. Ой, я вже підібрав нічого. А це все діло падало у лаву. Ну що ж, кому сподобалося відео, напишіть у коментарях. І ще чим би мені покращити ту штуку. Що ж, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.